Вітаю! Часто випікаємо таке печиво, воно м'ягесеньке, пухкесеньке, і що воно мені нагадує, от як гладиш свого котика, який лежить поруч, його м'яку лапочку і всередині м'яку подушечку цієї лапочки. Тож і вирішили назвати печиво муркотик або лапка котика, таке це печиво м'яке. До смальцю або маргарину, масло, що у вас є під рукою, додаю трохи борошна, дрібку солі, кефір кімнатної температури, можна сметану або сироватку. До соди оцет, додаю це в тісто, 3 столових ложки цукру, ванільний цукор. Подрібнені горіхи та родзинки і добре все перемішую. Підсипаю ще борошна і вимішую м'яке тісто. Тісто еластичне, тому яйце я не додаю. Відщіпую шматочок тіста і роблю кульки. Розрівнюю, щоб вони були кругленькі. Роблю надрізи. І формую такі гостренькі когіточки. Випікаю 30-35 хвилин 180 градусів. Прості складники, а результат вас порадує. Домашнє печиво до гарячого чаю, щоб зігрітися ввечері з родиною та зі своїми домашніми улюбленцями. Смачного! Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових смачних зустрічей!